Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my.
Сьогодні ми знову вирушили в гори. Зараз, власне, займаємося добиранням до позиції.
Туди.
У нас є дуже хороший штурман. Я сьогодні як водій, як в принципі і завжди. Ми помаленьку піднімаємося в гори.
Вже такий кут.
Так, вже підйом такий досить серйозний починається. Сьогодні, власне, будемо ходити. Хочемо відвідати штаб 11-го фінляндського стрілкового полку.
Штаб прям.
Так, на висоті 954, скажімо так, потім запікаю. Подивимося, можливо, якщо щось буде цікаве, то обов'язково вам покажемо про це. Дорога має бути довгою, тому що позиції знаходяться по хребту, але саме найцікавіше було в самому кінці. Які гарні в нас українські Карпати. І є єдиний нюанс, що досить їх активно зрізають, крадуть дерево, краса трохи втрачається, але в загальному тут красиво. Таке цікаве напікав. Каже, б'ється об груди, що це пряжка.
Ну, прямо прямо. Але трошки маловато по розміру для пряги.
Угу.
Бач, короткий обрив.
Так.
Може бути зацепчик чи якесь щось мілкіше. Але прямо так красиво спливає. Ну, от вона у мене б'є як один в один. У тебе ні?
Я не пробував, але вона вища. Гарний лісочок. Ходимо насправді по самому хребту і намагаємося купати навіть чорні подовгаті сигнали, тому що цілком ймовірно можна натрапити на ось таку річ.
Штик-ніж. Але щось мені здається, що це по другій. Німецький штик-ніж. Погнутий. В такому досить поганенькому стані. Можемо його десь ось там залишити. Ходимо, шукаємо далі. Отже, знайшов щось цікаве. Знаєте, от гарний потужний сигнал. І я вже бачу, що щось таке кругленьке. Цікаво, можливо, медалька якась? Виглядає, що це монета. Напевне, австрійська. Або, може, російська. Я, якщо чесно, в монетах не сильний. Ось, тим паче вона така залипла. Але така досить товстенька, кругла, гарна. Потім подивимося, що це за монета. Знайшли цікавий сигнал. Такий досить об'ємний. Начебто повидає як алюміній. Зараз маємо спеціально ось таке приспосіблення.
Спеціального чувака маємо.
Та, плюс маємо спеціально навчену людину.
Реклама Фіскарса. Блядь, ніхуя собі ти дерева валиш, ти що?
Так, але нам за то не платять, так що ми це виріжемо. <laughs> Ось, зараз будемо намагатися дістати, тому що сигнал такий досить об'ємний, просто під коренем.
Було, я такий он стріл там бачив мого зросла. Навіть тобі спеціально гільзу одну взяв. Ну вона велика. О, та де.
Йой, консерва. У нас вже вологі мрії були, що це щось цікаве. І це сучасна консерва. Ще хтось туди додумався заникати. Ну нічого.
Горішка вже виросла просто.
Продовжуємо пошуки далі, щоб не трапилося. Отже, нарешті вже дуже цікавий сигнал. Зараз я вам покажу. Ось тут щось таке видніється, схоже на пряжку. Сигнал був такий, скажімо так, правильний, високий. А зараз я спробую її дістати. Та, це пряжечка. Це пряга. Вау! Дивіться, який стан. Клас! Мокренька, якраз гарна, симпатична. Ось така гарнюня. Рельєф такий хороший. Ціленька. Клас. Ось в таких гарно.
Є пряжка.
<laughs> В лісі такому гарному ходимо і знайшли пряжечку. Клас.
Ми прямо на місці маємо весь необхідний інструмент для того, щоб почистити пряжечку і переконатися, в якому вона стані. Насправді ми дивимося, чи, можливо, немає набито якихось клейм, тому що ми чітко знаємо, які тут полки воювали, і от дуже цікаво би було знайти, власне, іменну таку пряжечку, на якій вибито номер полку. Проводимо далі пошуки. Так, поправлю собі кепку. Знайшов дуже потужний сигнал. Тут прямо під верхом вже бачу, видніється, скоріш за все, алюмінієва фляга. Зараз вам покажу. Ось, як ви бачите, ось образи. Так. Ось образи фляги. Зараз я її легенько підважу. І ось вона. Ось вона, красуня. О, була в чохлі. Залишки кріплення. Ось така гарненька. Досить бадьорий стан. Без корочка, правда? Але гарненька яка. Ось по такому гарному лісі ходимо і знаходимо гарні речі. Вже по рації сповістив напарників, що знайшов флягу. Будемо тут крутитися. Так, продовжуємо далі ходити.
Розкопати, але отут патрони ще були.
Тут напарник знайшов цікаву штуку.
Я не знаю, чи камера візьме, камера не візьме.
Та чого?
От там.
Нормально.
От, видно?
Так, видно, видно.
От котілок.
Угу.
Його ободочок. Я його дуже глибоко зачепив. А, дивись, ремні вон є. Ремінь є, бачиш?
Угу.
Так, ти бачиш, да? Тут ремні. На такий чіпанув його.
Покажу вам процес. Я собі розлігся. <laughs> Цікаво, що там.
Ну поки забере, потім вернемо. Ну, хотілося б.
От сюди.
Бачу.
Угу.
Старай на кубку.
Таке враження, що ремінь від підсумок все-таки.
Це вже. Ні, ну це підсумок точно, бо з тої сторони якраз вилазили патрони.
Угу. Ось. Угу. О, його гарно видно, та витягує. Продовжуй, продовжуй, я це люблю. <laughs> О!
Він оцей класний круглий, бачиш, але алюмінієвий.
Всередині нічого.
Я подивимось.
Всередині нічого, і сам він такий, що вже нема що забирати.
Але сам факт.
Так, а я знайшов ось такий гарний, гарний гудзичок.
Сюди з тобою, Назар, як вийшло, я тобі кажу, що в таких російських завалах, де бій йшов, часто крупняки попадаються.
Рія. В досить хорошому стані.
В глибині, ну всякий крупняк, типа.
Зачепили якийсь сигнал. Такий доволі таки високий. Так. Поки що. А.
Це кусочок шкіри.
Слухай, а може то від пряжки? А ну. О, я вже.
Є.
Знаєш, напевно, треба буде трошки з запасом взяти.
Розкопати.
Ось він.
Це підсумок був, так?
Так.
Так, продовжуємо далі.
Так, ми трошки вже обкопали, але якщо чесно, воно все одно так міцно тримається. Ось залишки.
Оцей кусок шкіри так міцно сидить там, так?
Угу. О, вже цей витягується.
Підсумок.
Ось дивись, яка красота. Так, підсумок, бачиш? І от там он, дивись, зніми, ось там. Ще патрончики. Зараз ми їх гарненько витягнемо. Дивись, як гарно. <laughs> Клас, ні? Так, і зараз. Знаєш, а воно щось таке, дивись.
Клас.
Дивись, бачиш?
Та.
Відніється.
Також алюмінієвий котілок.
Також алюмінієвий. А що ж то таке було? Таке якесь сукно. Чи то якийсь чехол, чи що? Значить, пряжки, напевне. Дивись, якийсь такий от.
Це котілок пробивався через.
Так, це скоріше всього. Ну що, тоді зараз обкопаємо це діло гарненько. Бачиш? Йдуть ось таке сукно, а чи що старе?
Типу його замотали в щось.
Та о, почекайте, це латунний, напевне.
Латунний.
Йохарний бабай. І він в чохлі якому, але слухай, я ніколи не чув, щоб котелки були в чохлах, знаєш.
Його, може, замотали в лаху, знаєш, і поставили, щоб він був чистий.
Ага.
Не так, не це, може, не підважив.
Та я з чуттям, знаєш, я тому цією ложечкою заздалегідь, бачиш, беру кілька сантиметрів, 10.
Клас.
Момент істини, то він латунний, Богдан, це ж клас.
Є, все знімається. Або в зелений помальований.
Нехай покажемо, як ми спілкуємося. Ану.
Та, гарну пряжку знайшов. Добре, слухай, цей котелок, що я знайшов, він виявився латунним, мідним. Добре, добре. Зараз прийдемо знімати, почекай.
Чого там вже Влад знайшов прягу.
Сьогодні, якщо чесно, контенту маємо 3 камери, знімаємо на все, що можемо. Контенту сьогодні дуже багато.
Добре, хай тут все лежить, йдемо, біжимо.
Так, отак і залишаємо, запам'ятайте.
Біжимо. Та, біжимо, все так лежить. Біжимо туди.
Отже, папараці вийшли на полювання. Ось по таких кущах ходимо і йдемо до друга Влада знімати, як він знайшов пряжечку. <laughs> Обклалися камерами, знімаємо, тому що дуже багато є речей цікавих. Направду, емоції дуже хороші. Все-таки штаб полка тішить.
Бачиш, тут так по галявині насправді завалений окоп.
Лазу там не маленьке.
Ага, ага, класно. А, це військове училище, так?
Ну, якесь ВРУ. Треба буде потім розшифрувати. Я трошки ковернув ножем, бачиш, і так не вгадав.
Угу.
Ну, вона просто повністю вертикально стояла, знаєш, я нащупував, що це, і так трошечки царапнув.
Ага.
Ну, воно не буде нічого.
Гарно, гарно, красиво.
ВРУ, бачиш. Ну це явно вносили так само військові.
Та-та. Вітаю!
Дякую. Я один раз вже знаходив училище, але інше, на Волині. Цим боком тримати.
Отже, друзі, нам далі талонить. Підняли ще одну пряжку. Ось так вона виглядає. Вона отут разом із зачепом одночасно. Ось.
Вона була в сукні теж, до речі. Не в сукні, а в чехлі, бачиш, було?
В чохлі була та ось залишки від неї, від чохла. Тому,
Але їй капець вона десь.
скоріш за все, їй гаплик, та вона в поганому стані. Ось. Ну, але сам факт.
9. Пробивала, але та не дуже так мега собі.
Цікавий сигнал такий нам потрапив. Богдан допоміг мені викопати яму. І погляньте, що ми знайшли. Дивіться, який покручений, знедолений
А хто вгадає, що це?
<laughs> зачіп до австро-угорської пряжки. Такий гарний антуражик. Залишу собі в колекцію. Знайшов одну таку річ, я летів, як дикий олень до нього. Падав кувирочком через хабази всякі, повалені дерева. Але ви знаєте чому? Це просто щось неймовірне. Знову ж таки розкопали одну яму з всяким таким шмурдяком військовим. І дивіться, що ми знайшли.
Друзі, це полковий знак. І я вам одразу скажу, що це фінляндський полк. Треба буде в каталозі глянути, який саме номер, тому що ми знаходимося, скажімо так, на штабі 11-го фінляндського стрілкового полка. Він, правда, закисший, тому що він знаходився серед жбоні всяких там запчастин, гільз, патронів і так далі, і плюс з шинелю. Але це просто шикарна річ. Давно мріяв такого знайти, і ось напарник відмітився. От хочу вам показати, дивіться, який ремінь ми знайшли. Ось тут пряжечка видніється російська. Ось так було замотано, і ось тут є ще зачеп.
Скручений ремінь повністю.
Повністю скручений ремінь. Клас, ще такого не знаходили. Дуже цікаво, дуже. Знайшов ось таку кірочку. Якщо відстукати, думаю, що ще буде в хорошому стані. А так не знаю. Все, ми вже сьогодні завершили. Знову ж таки, втомилися дуже сильно, але результат просто неймовірний. Знайшли дуже багато цікавих речей, ви, в принципі, бачили на відео. Емоції переповнювали, дуже багато всього різноманітного познаходили. Так що ми задоволені даним виїздом. Всім бувайте, па-па.